Більше півсотні юних рибалок зі сходом сонця прийшли на Гнилоп'ять, аби взяти участь у міських дитячих змаганнях «Наша річка-дві тисячі десять». Захід, приурочений Дню міста, проходить вже другий рік поспіль за підтримки міського голови та низки спонсорів, одним з яких є спортивний клуб «Золотий короп». Перед початком змагань організатори спорядили рибалок фірмовими футболками, кепками, відерцями та прикормками. Наступні три години мали показати, на чиєму боці знаходиться рибальська фортуна. Поруч із хлопчаками її увагу намагались привернути і троє дівчат. Останні, розповідають організатори, часто показують навіть кращий результат, аніж хлопці. Десятирічна Настя Кириченко невдовзі після початку змагань вивудила окуня та карася грамів по вісімдесят. З успіху дівчинки радіє численна група підтримки, особливо тато. Сам, каже, з п'яти років рибалить, а тепер і доньку привчає. Щоправда, до цих змагань почали готуватися за три дні.
Прошлі були змагання, так як вона була ще меншою, вона не змогла участвувати. Вона хотіла. Як в цьому році сказали, що будуть змагання, я вирішив її відправити. Ну, дитина є дитина, не посидюча, вона не хотіла ловити. Раз завів, показав, почало нравитися.
Дещо тихіше в іншому секторі. Риба зовсім не клює, зітхають хлопці. Ні на які рибні принади та ласощі не ведеться. Ще кілька днів тому ловив на річці карасів і краснопірок, не те, що сьогодні, каже учасник змагань Богдан Колишбаєв.
Зараз тут нічого не хоче ловитися. Геть не клює. Ми рибку ловимо на мастирку, на, е, даємо, щоб риба плила сюди прикормку. Мастирка з шоколадом є і ваніллю. І на черв'яка.
І що, на шоколад і ваніль рибка не ведеться?
Ні.
А от за кілька кроків рибалки радіють, а в їхніх відерцях плаває десяток риб. Усе тому, ділиться секретом Артур Житник, що він для приваблювання використовує закришку і має великий досвід.
Мене навчив рибалити мій папа. Я люблю рибалку, мій улюблений спорт.
Артуру буквально на п'яти за кількістю улову наступає його найближчий сусід Олег Хіміч. У його відерці теж риби ні в року. Але остаточний переможець буде відомим за кілька хвилин, коли все наловлене хлопцями та дівчатами ретельно зважать. Від сяючих дитячих очей, хвилювання та посмішок радіють організатори, адже поставленої мети – залучити молодь до природи і спорту – вони досягли. У «Золотому коропі» прагнуть, аби рибу з річки не лише виловлювали, а й запускали. Цьогоріч це вже робили п'ять разів. Останній перед змаганнями разом з дітьми, розповідає голова спортивного клубу Валентин Демченко. Приємно, каже, що їхню справу підтримує міська влада та спонсори.
Приехали наши хорошие друзья с Попельнянского района. Это второй уже запуск от них, чисто спонсорский. Чисто спонсорский запуск, запуск рыбы. Обещают приехать к нам еще осенью тоже. Значит, видели, карпы запускали, и молодняк карпа. Значит, это тоже все, как говорится, в нашу копилку, в наш город, как же, чтобы обогатить нашу речку.
Кожен, хто мріє про золоту рибку, має проявляти терпіння, витримку та любов до справи, переконаний міський голова.
Я думаю, що організатори абсолютно правильно поступили, що дали вам вудку І, хлопці, ловіть рибу. Так треба в житті, щоб батьки поступали, так роблять бердичі. Поступають мудро. Ті люди, які з молодості люблять труд, люблять працю, мають витримку, ставлять собі мету, вони завжди її досягають. Я вас вітаю з святом, я хочу вам побажати, молоді бердичівляни, щоб ви завжди те, що ви хотіли в житті, щоб ви його досягали. Ставили собі мету і завжди собі шукали союзників, щоб разом це робити.
Церемонія нагородження була тривалою, відзначили всіх без виключення учасників. Спочатку, звісно, дівчат, усім трьом Настям подарували сумочки-холодильники. Свої нагороди отримали ті, хто був наймолодшим рибалкою, хто спіймав найпершу та найбільшу рибину. Вручали навіть втішні подарунки за пошкоджену вудку та зловленого рака. Також судді визначили переможців у кожному з трьох секторів і, зрештою, перейшли до найголовнішого. Третє місце у змаганнях посіла Анастасія Кириченко. Їй дістався рибальський набір. Другим став Артур Житник і отримав палатку. На суперпризі – одномісному човні віднині рибалитиме Олег Хіміч. Хлопець усім розповідає, як треба вдало ловити рибу.
Прикормку робив, змішував прикормки, додавав там всякі ароматизатори і прикормлював.
Шановні друзі, я хочу зробити ще об'яву. Хто у нас за саму малу рибку получив приз?
Ну, і, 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 і так все зловив.
Ви, да?
Взагалі, на останнє время, це коли було, був свисток, я вже витягнув останнього карася.
За саму малу рибку, да? Вам забули віддати приз, будь ласка, це для вас.
Якби я не витягнув, я би не знаю, що я зайняв.
Так, далеко не запливай. Круг почету, розвертайся.